Ну, кажучи, я розчарований, тому що, ну, і, знаєте, якби Львівські Карпати сьогодні зіграли, напевно, свій найкращий поєдинок у 2016 році. Програти цей поєдинок навіть донецькому Шахтарю на останніх хвилинах через таке пенальті, ну, в принципі, напевне, ну, вони цього не заслуговували, як мінімум, Олександр Олексійович.
Ну, я только могу поддержать ваши слова, потому что часто бывают такие матчи, когда и счет не по игре.
Та не то, що рахунок не по грі, навіть якщо би забили чистий м'яч футболісти Шахтаря, ніхто би слова не сказав. Ну, просто видумувати, вигадувати на останніх хвилинах, от вносити інтригу. Ну, для чого? Ну, от, ну, який сенс? От ці хлопці, які сьогодні віддалися боротьбі і багато чого зробили, і забили дуже хороший м'яч. Подивіться, Густаво Блащук Бланко забив цей м'яч після подачі Худобяка. Він відкрив рахунок у цьому матчі. Здорово зіграв, Олександр Олексійович.
Так как и положено центральному нападающему. Правда, опять пара центральных показала, как не должно быть.
Ми про це поговоримо, ще, тому що ми будемо розширено говорити про цей матч. Ну і гол Шахтаря. Тут Шевчук, бачите, прострілив, Гітченко, намагаючись перервати. Може, не варто було чіпати, ну але це нещастя. Буває таке, правда ж? Ну, Карпати не зупинились, Карпати все рівно йшли далі, далі вперед, і намагалися все-таки виграти цю гру.
Да.
Так само, як і Шахтар. Взагалі дуже весела була гра, незважаючи на те, що обом командам, в принципі, нічого не потрібно в цьому матчі. Гра була дуже і дуже весела, дуже і дуже цікава.